Експлоратунс. Навчайся весело.
На першому поверсі нашого дому займається зебра пілатесом вдень. На другому поверсі снідає олень, на третьому грає на скрипці тюлень. Четвертий пустує, на п'ятому панда щодня поливає зелений бамбук. На шостому поверсі крисяча банда, на сьомому фокус покаже барсук. На восьмому поверсі, здійснивши мрію, читає газету щасливий тукан. Вовки на дев'ятому поверсі виють, на верхньому жаба танцює канкан. На першому поверсі нашого дому займається зебра пілатесом вдень. На другому поверсі снідає олень, на третьому грає на скрипці тюлень. Четвертий пустує, на п'ятому панда щодня поливає зелений бамбук. На шостому поверсі крисяча банда, на сьомому фокус покаже барсук. На восьмому поверсі, здійснивши мрію, читає газету щасливий тукан. Вовки на дев'ятому поверсі виють, на верхньому жаба танцює канкан.
Не забудь підписатися та поставити вподобайку. Муа!